Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас вже 3 лютого 2026 рік. Що ми сьогодні вирішили записати відео? У нас сьогодні 5 років, як приїхав наш Мурчик до нас працювати. От сьогодні, 3 лютого 2021 року, ми його пригнали. Із Техноторга, ми його тоді брали в Техноторгові. Хотіли, дивилися ми цього МТЗ 892.2, а потім так по цей покрутилися і вирішили купляти Ловола. Їх тоді ще мало було. Ну, 21 рік не так багато у нас їх тут було. У нас в округі їх було два. То такі справи. І ми вирішили взяти, купили. 5 років оце ми вже, 5 сезонів він вже відпрацював. Що сказати? Так, трактором задоволений я ним повністю. По роботі він, по цьому, по комфортові проти МТЗ, ну, краще він буде, мені більше він подобається. Нароблено на ньому там час 3 з хвостом мотогодин. Ціна тоді була 26 500. Ну, за 26 його тоді віддали. Ми його забирали своїм ходом. Я так думаю, що ті 500 доларів, що вони кажуть, то в них вони <laughs> для доставки вже вщитані. 26 тисяч доларів тоді ми віддавали. Щось там на гривні тоді 786, мабуть, тисяч отако. І в 21-му році в Кропивницькому на виставці вже ми були, ну, осінню, вже вони були по 31 500. От ми його тоді взяли, ну, якраз так чітко ми його взяли, що на них якраз ціна ще не сильно так полізла, ще їх продавали, не такі вони були популярні, як то кажуть. То такі справи. Відпрацював у нас 5 років. 5 років відпрацював. То таких проблем то не було, не вважаю, оце, що засупинів мотор, що нам треба зараз зробити мотор. А так, до нього питань нема. Через ось, це вже рік, півтора роки цьому навантажувачу, а з навантажувачем він вже у нас працює 2,5 роки. Був у нас одній фірми, потім, ну, той був неудачний, гепнув неудачний. А оце ось Деліфовський нам поставили, то він став, як кажуть, мені що сподобалось, що він став, ні підрізати ніде нічого не треба, все підійшло чітко. Ну, от видно, що вже не один вони навантажувач ставили тоді на Ловол, бо я ж кажу, мені, та скажу хто, Техпромсвіт мені ставив тоді, вони його перший на мій трактор робили. Ну, коротше, там різали, там не підходить, там тре, там ламає, тут ось по ці ось потерті у мене яблука затирає. Ну, в общем, одні проблеми в мене з ним були. Ковш отако перекошений.
Не вспів я землі трохи погрузити, стріла порепалася. Мені кажуть, та нічого, ми замінимо. Так що ж замінимо, як воно має і рвало ту стрілу. Ну, діла не було, в общем. Це якраз ми будували склад, землю треба було грузити, то. І потім вони, ну, що значить як там, соціальні мережі. Пішов трохи розголос, і вони приїхали, віддали нам кошти і забрали того навантажувача. І сразу ми, ну я взагалі балакав за Dellif. Я який перший кун, ну, хотів ставити, це був Dellif. І цей. Ну, тоді ціна була там трошки, ці набагато, Техпромсвіт приємнішу зробили, мать, тисяч 30 різниця була. То рішили ставити. Ну, а потім я зрозумів, чого вони так скидують ціну, тому що воно не робить. А Dellif, я ж кажу, встав він як на нього шитий, наче. Ніде нічого не підрізали, нічого не знімати не треба, ніяких ні защит, нічого, все підійшло. То хто думає на ловол ставить, то Dellif я можу рекомендувати. Сміло. Стає він ловко і робить він з ним. Ну, класно. От що, все працює на ньому чітко. То так. Джойстик у нас стоїть, все підключено, цей. Ну, зараз вже відключений джойстик, то що будемо ось оцей та розбирати його. То такі у нас справи по цьому. То от уже у нас і 5 років, як цей трактор працює. То вже оце, друзяки, 5 років він працював, уже думаю, треба міняти трактор. 5 років є, все. Пора вже його відправляти на пенсію, щоб він їздив з навантажувачем, катався, та і все. А нам щось брати таке вже. Ну, та хочеться цього. Як вже і брати трактора, то такий, щоб хоча б від 130 кінських сил. Щоб оцю всю роботу, таку оранку, культивацію, рихлення, щоб робити чимось трошки мощнішим. Даже те саме тягати агрегати, ті самі, плуг трьохкорпусний, культиватор, хіба що додати там метрів 5, скажімо, захвату. Но щоб трошки він мощніший був, трошки веселіше по полю ходив. А там напишіть, прокоментуйте, що стоїть, чи китайця ще брати, чи брати щось вже модніше. Хто що думає. Ну, я ж кажу, я своїм китайцем то задоволений. Ну, 5 років він одробив, питань немає. Ну, зробимо мотор. Ну, це не така велика проблема, я думаю. У людей є, що роблять і старіші, чим у нас ловоли, і нормально. То такі справи. А ви напишіть, прокоментуйте, я думаю. Мені цікаво буде почитати. Ну, такий вже хочеться. От 130, і щоб уже двигун був не 4 циліндра, скажімо, на 130 лошадей, а вже шестак.
Щоб він вже був помасивніший, а ловол, щоб остався воно тягати сівалку. Може тягати сівалки. Оприскувач. Оприскувач. І прополка. І то на оприскування прополку у мене там ще є ідея одна. Не знаю, може воплотив її в цю. Як? Да, в реальність, подивимося. То такі справи. А ви пишіть. Так, що? Пішли до плуга. Для глядачів Ютуба покажемо ці наші отвали. Бо зараз оце прийшла зима, прийшла зима. В Тіктокові у мене лічні сообщення киплять. Я не все вспіваю навіть відповідати. Хтось щось та й пише. Друзі, що я вам хотів показати? Зараз, якщо я знайду ту пластину, бо воно все обмерше. Все обмерше. А де вона? А ось вона. Ось вона на цьому. Питання були у мене за оці отвали. З пластик стоє, ставить не стоє. Ну, це вже не перший раз я за них кажу, що не треба думати, а можна сміло їх куплять, ставить і забудете про цей весь гемор. Ну, не налипає на них. У нас це ось це IQ Composite, це да, компанія? IQ Composite, ми замовляли їх, їм уже. Та скільки плугу у нас, скільки ми ними вже й ораємо. Год ми желізними. Ми купили плуга, год ми желізними отвалами попрацювали, вони воно лежать як нові. До нас ними мало працювали, і у нас так само вони оці отвали лежать як нові. Оце вже 4, ні, 3 сезони. Він уже оце одробив на цих отвалах. Їм влизи нема. Ось в цьому році десь щось спіймав таке крепке. Ну, це десь якась ще проволока, чи що зробила ось аж царапинку, аж трошки розетот. Ну, ось дивіться, оці во у мене углосніми металічні. Ето, оце отуто, отаким веєром, оце висить земля. Тут же груднинка, ось вставка металічна і сам цей. Отут оце висить отаким. Тут ще отпада, а на углоснімах висить воно цим. Глибою, воно просто глиба висить, і ось дивіться, як репнуло. Сама пластина даже репнула. Ось. Надо буде знімати і варити. Дивіться, як репнуло. Тріщина пішла. От того, що воно залипше, і це дребежить постійно. Проти сонця розстає. То я вже аж задумався, що, мабуть, треба буде її ці. І углосніми, мабуть, замовити ці, чи кутозніми, замовити теж з текрона, поробити під них такі кронштейники, щоб і поміняти їх, щоб вже не було цього желізних деталей на плугові, як то кажуть. Я ж кажу, я дуже задоволений ними. Тут такі у нас, друзі, справи сьогодні. Сьогодні у нас праздник. Торта нема, звісно.
Да. Я буду свічечкою трактор нести. То так. Що? Пішли в двір уже, бо холодно. Так.
А каток тут лише.
А, каток, ну да, красивий такий. Що, сігнуть разок? Можна, да? Ти знімаєш? У нас в хокей тут можна грати. Глянь, яка ця залилась водою. Оце ж дивіться, друзі. Та я вже як це, і вже 350 разів за цю калюжу, ну. Це ж тут вийшло як? Воно ж було все низовиною. Склад почали строїть, ми його припідняли. Ми його припідняли. Там ще в перший рік у нас вода зайшла, казали, діла не буде. Ми його отсипали, все, туди вода не заходить. Тут край ми вже отсипали. А оцю площадку я його хотів засипати шлаком. Ну, коли надумали ми за шлак, вже тоді сюди машина, воно розстало, не заїхала машина. І гляньте, ну воно як цей, як нема морозів, що земля розмерзлася, воно набирається тут скільки води. А в нас же, вважайте, воно були морози, потім пішло в плюс і пішов де дощ. У нас цілий день йшов дощ. Земля так ось, 2 сантиметри откисла, а далі вона мерзла. І оце тут набралось таке озеро і замерзло. В хокей можна грати тепер. Воно то уходить тут швидко вода. Як розтає, що земля в нас, воно там перві морози як були, що то вже так набралось, потім тільки земля одійшла, воно за ніч, хлоп, і вода пропала тут. А так, ну зато видно тепер хорошо, куди треба сипати. Робити отсипку ще тут, ну трошки нижче, ніж сам заїзд. Зробимо його, висипемо, викаткуємо тоді. І все. І буде ляля, я думаю. Складу диви, вже сніг той весь, що льод примерзав, уже все розтало, він капає проти сонечка, він моментально оттає. Воно сніг летів аж хто знає, аж біля лопати. То так. Ну покажи ще раз іменинника. Тоже для цих, а там хто пише, чого не в складі техніка. Ну, я не знаю, мені кажеться, хай лучше вона стоїть на дворі, чим я зараз загоню в склад, та десь там миша якась залізе, поїсть мені проводку. І будуть у мене тоді із проводкою проблеми. Ми кидали воно зіла, я там кидав був із цим, із зерном. То в кабіну, оце він 2 дні постояв, в кабіну не сядеш, миши воно і так нормально пре. То лучше хай воно стоїть на дворі і цей. І нічого страшного, що воно трошки воно там обмерзло льодом, ось воно розтане і все буде добре. В планах є вже ми тут багато що ми думали, зробити навіс, і щоб був навіс, і під навісом воно все стояло.
Ну, на все не вистачає коштів. То ото такі справи. Що, подвигали вже двір, бо щось холодно. Так, друзі, глянь, розвернув я машину. В моменті на сонці, хоч і морозяка, ну вже градусів 10-12, я думаю. Бо машина показувала 14, як заводив розвертати. В моменті почало оттаювати з неї все. Диви. Ік, ік, ік. Ще бобика розвернути, але я його не відкрию. Буде так поки. Він мені не сильно нужен. А хоча це в четвер він мені нужен буде. Диви. Оп. Оп. Так, а ти зараз отой набор, що я тобі заказав, возьмеш і протреш собі стекло, що ти мені води не варила. О, бач, що ще можна. Друзі, це так, для Ютуба буде первим. От після відео, де я показував набор той, що в мене від Алоїда, Вітоло, чи від Вітола Алоїдовський. Зв'язалися з нами компанія Vitol і запропонувала нам цей зробити від нас промокод для наших підписників. Ну, побачили, що у нас є трохи аудиторія. Для наших підписників по промокодові Кривцун АГРО. По промокодові Кривцун АГРО буде 20% знижка на всі товари, які не акційні. Бо на акційні товари там вже вона сразу йде, типа 20% знижка. То кому цікаво, хто користується таким інструментом, комусь буде приємний такий бонус 20%. То я вже теж там придивився, вже закажу собі з 20% щось з скидочкою. То ото такі справи, друзяки. Кривцун Агро, промокод на Вітолові. Не забувайте, можете користуватися. Мелочь, а приятно. Не, ну то воно нормально, я все по промокоду там дивись, там нормальні суми скидки виходить. Як щось путьове заказувати. То ото такі в нас справи. А ти зараз всю машина оттане і можна буде це. Можна буде стекло всередині попробувати протерти, подивитися, убрати. Бо каже, ночі не можу їздити, не можу їздити, нічого не бачу. Ось це і попробувати і подивитися, що воно буде. Глянь, в моменті тепер льот. От що значить сонечко, мороз не мороз, а все одно воно диви. От та є ловко, так диви. То, я ж кажу ж. В моменті ці всі резиночки. Ну, пішли, попробуємо. Що, пробуємо? <laughs> Да, з цієї сторони. Та давай розверну його, ну а що хай розстає, бо мені в четвер треба буде поїхати. Мінус 12.
Газ треба ще додати. Да, коробка замерзша. Це я щось сильно повірив у себе. Мабуть, ні. Це сцеплення опускаю. Ну, мінус 12 завівся. Покомандуєш мені.
Що покомандувати?
Ну, щоб я задки сюди заїхав. Это трактор, бляха-муха. Ти дивись, щоб ніхто не їздив ще, бо я ж ні хрена не бачу.
А що він і совається таке?
Заднє колесо просто як на бугорку вважається, бо там ще чуть-чуть і буде яма, де переднє колесо стояло, поняв? Ну боюсь, щоб ти в сівалку не поїхав.
А там нормально до Русика?
А?
До Русика там нормально.
Да. Ти став на те місто, де стояв.
Що?
Здрасте.
Здрасте. Глушить. Бомба.
А ти казав, Вовку пощастило.
Що?
Ти казав, Вовку пощастило.
Так, це вже мене радує, що. Ні, ну завівся, ж бач. Якби сразу газанув, то він би завіз мої сразу, а так. Може, оттане. Так. Ну воно не сильно, не бачиш, які бурульки. Що, давай попробуємо твоє стекло піде тут. Підшаманить. Да. Так як я заказав подарок дружині. А то це і все в машині. Що у нас тут у цьому наборі? А нафіг ця бумажка. Ага. Це у нас антидощ.
Антидощ. Це для наружі, я думаю, да? Антидощ. А оце для внутрянки. Очищувач скла. І дві фібри тут, да? Ну, бомбезний огляд. Дві цих, два этих і все. Бомбезний набор. Пробуємо. Ну, естественно, де ми заказали? На Вітоліс. Ай. Так, пробуємо. Поки жирне стекло ніфіга не бачу. Особливо ночі, бо вона зараз трошки у нас тут зайнята їздить. То. Так. Поки сюди. Там повикидаємо його все. А цей набор оставимо в машині, да?
Угу.
Хай лежить. А хоча може і не треба, щоб він не перемерзав. Пробуємо чи що. Ага, тут стекло ще трошки в цьому. А як воно?
Ну, бачу,
Хоп. Ага, і все. Подожди. А. О. Да, умивачка якась. Опа, тако його, дивись, сонечко, я тобі нашмалюю зараз. І зараз подивимося, що ж воно буде. І ці витираємо, да? А ну. О, стиро. Ось глянь, як цей жир як. Глянь. Бо тут із печки я не пойму, чого воно, от іменно де виходять воздуховоди. Виходять воздуховоди. Такі п'ятна якісь над стеклами, воно, ну прям видно, як жирне. Тут по верхах нема такого. А понизу ось сюди. Опана. Опана. Диви. Так, да. Чи щось склацай. Ну, може, його ще треба і коли на дворі трохи тепліше. Ну, витеро, класно. Отут оце все. Я не пойму, чого воно де ці, де воздуховоди, воно, бач, прям видно, де воно цей, да? Верхи чисті. Ну, тряпочка ця хороша. Підтирає дебел. Ой.
Ну і що, ми вже, друзі, перемістилися в двір. Що у нас у дворі? Котел відкрив, піддувало розсей, топиться так, без автоматики, насоси не качають, стоїть поки, бо у нас там світло на окремій фазі, у нас три фази. І будинок запитаний у нас від однієї фази, це приміщення від другої, гараж від третьої, ну розкидано, як, навантаження розкидане по фазах. Бо там, що за світ балакали, що типа і бешені відключення, і у нас виходить із світлом навіть більше, ніж завжди. Не знаю, в чому вони економлять, звісно. То хочу сказати для тих, хто писав, то ви генератором намотуєте, у нас відключається будинок, ми счетчик взагалі не трогаємо, ми його відключаємо віддільно в будинку, і у нас автомати, і туди навіть і напруга не йде. Щоб його цей, щоб воно десь, скажем, мотав счетчик, коли у нас запущений генератор. То так. Мороз тягне, там в Тіктокові бачив, що виставляли ці, що кукуруза буде, якщо є сосульки. Дивіться, які у нас сосуляки висять уже. Дивіться, які, е? Качани вже будуть чи не буде? Отакесні. Отакі будуть. Отакі. Або отакі. Що у нас по скважині ще? Це в Тіктокові показували, скважина виділилася, почала не накачує автоматика щось. Ну, поки робить. Поки лізти не буду, може потепліє, потім вже будемо щось робити. Бо я думаю, може поміняти сам насос і автоматику. Коротше, в мене є усе. Ми одне время там вона нас так довбала, ми скупили, у нас все є нове на неї. Ну, поки ця працювала, то не трогали її. А це щось почала вже і вона слабе, таке давлення вона создає, аварію якусь б'є. Всі пишуть, що це холод так влияє. Ну, у нас воно ще наче й до холодів трошки виділувалося. То такі у нас справи поки. Морозно ось сюди. Руки моментально при цей прихвачені. Мороз держиться, у нас на день 10 передають, то зараз градусів 12, я думаю. Читай, вже діло до обіду, вже скоро на світло должні вмикнуть, по ідеї. А там чи буде воно, чи не буде, побачимо. То так. Котел показувати не будемо, бо у нас по котлах є спеціаліст. За котлами дивіться там. А так, не відкриваємо туди і двері, щоб не напускати, бо я ж кажу, там світла зараз немає, щоб не напускати туди холоду, щоб відкриті двері були, то закрите приміщення гріємо, бо там у нас посівне лежить, деяка хімія лежить, щоб воно не перемерзало. То такі у нас справи. Ну, а ви не забувайте поставити нам вподобайку, написати комент, не забувайте. Ну і, звісно, підписатися на наш канал. Дякую всім за увагу.